Як написано, встань спящий, воскрес із мертвих, і тебе що? Освятить Господь, слава нашому Господу. А буває, ми так засинаємо, що не можемо і проснутися. Не можемо проснутися, друзі, є. Духовний сон не такий, як плотський сон, а крепкий сон. Тоді вже ми можемо просинатися аж у преисподній ада. Ви знаєте, мої руки багато вже раз опущені, тому що Бог мені відкрив, я вже це казав, чи не пам'ятаю, як казав. Сниться мені сновидіння таке, що я готовлю сильну проповідь. І мені треба проповідати в великій аудиторії людей. І оці проповіді я так увірений, що буде велике покаяння людей. Приготовлю цю проповідь. Так мені сниться. Вийшов в той зал, людей масово багато, але всі сплять. В один порядок откинути голову так і сплять. І я сам до себе кажу, а тепер все. Кому ж я ту проповідь готовив? А? Кому? Кому проповідати тепер? Всі сплять. Я став кричати, вставайте, вставайте. Пришестя Христа вже в дверях. Вставайте, просніться. То думаєте, що? Деякі проснулися, а деякі і стали сплять. І не проснулися. І Бог каже, чую, вони проснуться в преисподній ада. Там вони проснуться. Брати і сестри, і я так сам до себе проснувся, думаю, а навіщо я буду напрягатися? У мене вже голос надорваний, навіщо? Буду вже і не шукати тих проповідей сильних, і не буду і просив Бога, щоб Бог дав мені ці сильні проповіді. Нащо ж мені надривати горло? Все одно вони не проснуться. Все, брати і сестри. Хоча ми будемо гарно співати, гарно будемо отут ізящні слова говорити, але ми повинні себе провірити. Ти є прах, ти є тот, який принадлежиш для геєни огняної чи ні. Ти є той, який принадлежиш, щоб тобою питався сатана тим прахом. Ти є чи ні? Чому ми хворіємо, брати і сестри? Буваємо такими хворобами, що не лікованими. Тому що сатана їсть нас.
Сатана цю нашу плоть роз'їдає. Написано євреям, гіркий корінь, який причиняє багато вреда. Многим написано. Оцей гіркий корінь сатана засіває серця наші. Нема, буває, молитви, немає бодрствувати, бодрості немає в наших серцях, немає спраги в наших серцях до Господа. Де ж вона поділася, ділася, ми самі не знаємо, де воно є. Друзі дорогі, ми повинні наблюдати за собою. Люба гордость – це вже стежка, дорога сатани до нашого серця. Любе чванство – це вже стежка сатани до нашого серця. Брати і сестри, як нам треба смиренним, кротким бути в послушанню Господа нашого Ісуса Христа. Що ми навіть чіпляємо на свої груди чи щось на уші свої, це вже знак того, що ми ушли в гордость. Вже гордость сатана підчепив в наше серце. Брати і сестри, однажды я був в городі Торонто, Канаді, там велика церква. Ну, всі сидять браття в краватках, а я без краватки сидю. Вони на мене дивилися більше тижня. Я без краватки. Служитель говорить до мене. І тоді був Максимич, назвався фамілія. Слухай, всі кажуть, брат, що ти проти краватки. Що ти не носиш краватки, каже. Кажу, слухай, слухай, я воїн Христа. Сатана знає, за який кінець краватки потягнути, щоб мені придушити горло і сонне артерії передавити, і я вже готовий упасти. Він знає. А я молюся за біснуватих. А біснуватий хуже дурного, хуже п'яниці. Він два рази хуже біснуватий, тому що в ньому сидить сатана. Який замисл він може мати проти мене, я не знаю. Я надіну цю петлю, а він з одного кінця потягне і все. Я постійно в брані, тому що написано, наша брань не проти крові плоті, але проти духов, злоби поднебесної. Брань, війна. І він знає, за що потягнути. І все. Одна сестра приїхала, зайнята бесами. Ну, я її веду в собрання, не хочу молитися в домі, бо вже пора йти на зібрання. І чую, вона йде позаді мене, а я чую, сатана її бере і Говорить до неї, ти йдеш ззаді його, да? Вліпи йому пару раз під вухо, так, щоб він упав туди, все. А я чую, що Бог мені дав чути, що сатана говорить до неї. І знаєте, коли Бог її освободив, кажу, що тобі сатана говорив, скажи мені. А каже, щоб я вас вдарила крепко. Бачите? Його всі замисли є, друзі дорогі. А ми тако легковажимо. Ми тако даємо місце всяким своїм, понимаєте, розважувальним мислям і тому подібно. Не можна це робити, брати сестри. Ми повинні стояти на стражі нашого серця, на стражі нашого розуму, на стражі наших мислей, щоб не дати місце сатані ніколи. Не давайте місце дияволу. Можна дати це в повсякденних наших ділах. Це наше собственне діло. Можна дати за секунду місце дияволу, а можна не дати все життя дияволу місце, а дати місце завжди Господу нашому Ісусу Христу. І Бог сказав Адаму: Адам, за те, що ти так зробив, то ти ж прах. І в прах возвратишся. Брати і сестри, мільйони тонн людського м'яса йдуть у землю за один день. Друзі дорогі, ось що зробив сатана, а? Що зробив сатана, коли Адам согрішив, брати і сестри? Ми не знаємо, що буде з нашою сім'єю, якщо ми не бодрствуємо батька, мати. Ми не знаємо, що буде з дочками нашими, синами нашими, якщо ми не бодрствуємо. Ми повинні завжди молитися, взивати, просити і провірати себе. Наповняєшся Духом Святим чи ні? А любов зливається Духом Святим. Якщо Бог наповнить тебе благодаттю, то ти будеш навіть комашку любити. Ти все будеш творво любити. А зараз Слово Боже каже, горе вам, живущі на землі. Чого горе? Тому що сатана зійшов на землю в великій ярості. Горе Україні, горе многим странам, Америці, Європі, горе, всім людям горе. Тому що сатана зійшов в великій ярості. Де б ти не була, де б ти не поїхала, біда буде завжди йти за тобою. Одне спасіння під крильми нашого Господа Ісуса Христа. Ти будеш безопасний. Амінь. Алілуя. І я так би, брат, сестри, бажав би, щоб ми провірили себе внимательно. Як Слово каже, щоб ми внимательно себе провірали. По-російськи исследуйте себе внимательно. Бог ли чи ні. Як треба себе исследувати, друзі дорогі? Людина така лабораторія сложна.
Якщо ти в неї зайдеш, ти вже ніким не будеш займатися. Тільки собою, собою, собою. І дав Бог, щоб ти так в тій лабораторії зайнялася собою, щоб вийшла з неї святий і святая. Амінь. Я прийшов до одного служителя, брата, зайшов, вже йому з 90 років. Сидить за столом і плаче. Чого ти, брат, плачеш? Чого це таке? Слухай, брат, читаю Слово Боже, і те ще я не виконав, і те ще не виконав, і ще те не виконав. Коли ж я його виконаю? Стільки ж мені років. І я вирішив плакати. Боже мой, поможи мені це все. Я не в силах з собою справитися. Брати і сестри, я прошу вас, зараз будемо молитися. Не будьте равнодушні, не будьте безпечні, а возвіть до Господа. Подивіться у своє серце, свою душу. Ніхто не може зайти у ваше серце, як ви самі, друзі, є. Недавно в мене був один диякон церкви. Недавно говорили, бесідували. Дзвонить на цих днях. Його дружина, горе, біда з моїм чоловіком. Сатана хоче, щоб він повісився, щоб він ушов з цього життя. Спать не може. Бачите? Диякон церкви недавно в мене був, все було якби добре. Ну ось біда така. Не спить уже ночами. Помоліться. І я по трубці помолився, то ту ніч спав. Дуже спав. На другий день знову кажуть, біда. Брати і сестри, він не може очепитися, сатана. Його є дух нав'язчий. Чуєте? Нав'язчий дух. Він як нав'яже ти свої мисля, і ми даємо місце в своєму розумі, потім цей нав'язчий дух опускається до нашого серця і біда. Сну немає. Депресія, спори, равнодушие, безпечіє. Одна сім'я прийшла до мене, чоловік, жінка, і говорить, ну, зрозумій, брат, спорим, сваримося, нема мира ніколи в нас. Що це нам робити? І я їй поняв, що я кажу, давайте мені твою руку, сестра. Давай мені, брате, теж мою руку. Склонимо коліна і стали молитися.
І я говорю, дух бунтарства, який зайшов у сім'ю цю, вийде з їх в ім'я Ісуса Христа. І Бог поміг, Бог смилився над цією сім'єю. Дух бунтарства вийшов з їх обох. Встає з колін, дивиться чоловік на жінку. Слухай, яка ти гарна. А вона дивиться на чоловіка. Слухай, а який ти гарний. Бачите? Сатана закрив очі, що навіть жінки не бачить, яка вона красавиця. Сатана закрив очі, що чоловіка не бачить, який він гарний. Обнімаються і цілуються. Цілуються. Я сиджу за столом на стулі, думаю, скільки вже будете ви цілуватися? Інтересно мені, бачите? Що сатана робить чи ні, а? Що сатана робить? До одної дівчини, якій вже треба замуж вийти. Вже треба, літа подійшли. Бог посилає, видно по молитвах хлопця, робить їй предложення. А вона, я не даю згоди. А я знав цю причину. Ну слухай, що ти не дала згоди вийти замуж? А в його кохта не по розміру. Ай, слухай, кажу, а? Тож, аби він був твій, так? То ти яку хоч кохту надінь. Ну, мужчини, ми мужчини, я теж сам по собі сам, хіба я за своєю бою дивлюся, чи там щось по розміру жакет, чи що. Я пішов в город і все. Хто хоче, хай мене понімає. Кохта не по розміру. А ти йди замуж, то яку хоч кохту не одінеш. І зараз що? Ви є, бідна, як вовчиця голодна у лісі. Ніхто вже не бере. Пройшов. От шанс був, і шанс упустила. Брати, як нам треба бодрствувати, а? Як нам треба молитися? Ми опускаємо Боже благословіння з помощью сатани. Бог посилає милость, а ми отвергаємо це все. Дай нам Господь сьогодні бодрствувати, щиро молитися, славити Бога, щоб і жити по волі Господній, по правді Господній, щоб ісполняти волю Господню. Я думаю, що ви вже задумалися, як будемо молитися чи ні, а? Задумалися над собою кожен. Може, яка гординя пройшла в серце, викидайте її. Відбирайте її з душі своєї, відбирайте скоріше, щоб Бог благословив благодаттю неба. Встанемо, будемо молитися, хай Бог благословить нас. Амінь. О, Ісус, дай став. О, Ісус, укріпи. О, Ісус, благослови. Дай душі.
Защити, Господи. Алілуя Тобі, Ісус. Милость Господа. Рука Ісуса Христа над нами. О, Сарамана Гітарайса. О, Дух Святий, милость Господа. О, Рамінарета Рафієса. О, вільки милость Господа. Рука Ісуса Христа над нею. Алілуя, милость Господа. Рука Ісуса. Победа Духа. Власти вечного Бога. Слава Ісусу, Алілуя. Амінь. О, ламерейсен катарайміс. О, милость Господа. Рука благодаті неба. О, Ісус, слава Тобі. О, Ісус, слава Тобі, Бог. Слава Тобі, Ісус Христос. Тобі слава. Алілуя Тобі, Ісус Христос. Тобі слава, Ісус Христос. О, Духа неба, Господь, Господь, слава Тобі, Господь, вічний Бог. Алілуя Тобі, Ісус Христос Бог. Алілуя Тобі, Ісус Христос Бог. Алілуя Тобі, Ісус Христос Бог. О, не остав нас, Господи. Ах, ремі Тобі слава. Алілуя Тобі. Хвала Тобі, Господь, Бог наш. Тобі слава, Ісус, Алілуя. Алілуя. Ах, ремі тут Алілуя, алілуя. Ах, ремі тут. О, Господь, ти Бог наш. Слава Ісусу. О, Господь. Тобі слава. Тобі слава. Алілуя! Алілуя! Свят Господь Самохани. Алілуя! Вся земля повна слави Господа. Алілуя. Амінь. Слава Отче. Тобі слава, Ісус Христос. Тобі хвала, наш Бог. Дай Тобі слава. Тобі слава, Ісус Христос. Тобі слава, наш Бог. Тобі слава, наш Бог. Тобі слава, наш Бог. Тобі слава, наш Бог. Амінь.
Наш Господь, наш Господь, слава! Алілуя тобі! О, хвала тобі, Господь! Алілуя! Сила Духа, сила Духа, сила Духа, сила Господа Бога Ізраїлева! Алілуя, амінь. Алілуя! Сила Духа, сила.